Доброго дня. Прошу сідати. Відповідно до статті шістсот п'ятнадцять суд оголошує вступну та резолютивну частину вироку суду дев'ятого жовтня двадцять четвертого року Індустріальний районний суд у складі головуючого судді Гнатенка, прес-секретаря Шовкун, Савичка Марк Володимирівні, розглянувши в відкритому судовому засіданні кримінальне провадження Дмитра Гелети Юрія Степановича, шістдесят шостого року народження, який народився у місті Дніпропетровську, українця, пенсіонера, інваліда третьої групи, громадянина України, із середньою освітою, не працевлаштованого, неодруженого, раніше не судимого, який зареєстрований за адресою Богдана Хмельницького, двадцять один, квартира сімдесят два та проживає за адресою Дніпро, вулиця Березінська, будинок тридцять, квартира тридцять три, обвинуваченого у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України за участю учасників кримінального провадження, прокурорів Сапитка, Дмитровського, потерпілого Гагарського, Вишня, захисника, адвоката Черкавського, обвинуваченого Гелети, керуючись статтями триста сімдесят три, чотири, частиною п'ятнадцятою статті шістсот п'ятнадцятої ка пе ка України, суд ухвалив Гелету Юрію Степановича визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у виді позбавлення волі строком на три роки. Строк відбуття покарання рахувати з дня затримання Гелети Юрія Степановича після набрання вироком законної сили. Запобіжний захід Гелети не обирався. Цивільний позов потерпілої Вишні задовольнити частково, стягнути з Гелети Юрія Степановича на користь Вишні Тетяни Геннадіївни дев'яносто шість гривень за рахунок відшкодування майнової шкоди, стягнути з Гелети Юрія Степановича на користь Вишні двадцять дві тисячі гривень за рахунок відшкодування моральної шкоди, в іншій часті позову відмовити. Цивільний позов потерпілого Гагарського Артема Павловича задовольнити частково, стягнути з Гелети Юрія Степановича на користь Гагарського Артема Павловича дев'яносто шість гривень за рахунок відшкодування майнової шкоди, стягнути з Гелети Юрія Степановича на користь Гагарського Артема Павловича двадцять тисяч гривень за рахунок відшкодування моральної шкоди, в іншій частині позову відмовити, стягнути з Гелети Юрія Степановича на користь держави кошти, витрачені за проведення експертизи зброї від тридцять першого нуль восьмого двадцять другого року в розмірі сімсот п'ятдесят п'ять гривень дванадцять копійок, експертизи зброї від першого вересня двадцять другого року в розмірі сімдесят п'ять гривень дванадцять копійок, експертизи зброї першого, тридцять першого жовтня двадцять другого року у розмірі п'ятсот шістдесят шість тридцять чотири гривні, експертизи зброї від двадцять восьмого грудня двадцять другого року у розмірі тисяча п'ятсот десять гривень, експертизи спеціальних хімічних речовин від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року у розмірі тисяча дев'ятсот дванадцять гривень. Речові докази компакт-диски з відеозаписами, що знаходяться в матеріалах кримінального провадження, залишити при матеріалах кримінального провадження. Речові докази пістолет з магазином, два порожні балони зі стислим газом, один заповнений балон зі стислим газом, що знаходиться в камері зберігання речових доказів П П номер два другого М П П Дніпропетровської області знищити. Вирок суду може бути оскаржений до судової палати до Дніпровського апеляційного суду протягом тридцяти днів з моменту його проголошення, особа, відносно якої винесено обвинувальний вирок, у той же строк з дня вручення копії вироку. Вирок суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано, в разі подання апеляційної скарги, судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Головуюча суддя Ігнатенко. Вам зрозуміла вирок? Галята? Зрозуміло. Потерпілі, вам зрозуміла вирок суду?
Так, ваша честь.
Вам зрозуміло. Порядок і строк оскарження зрозуміло? Зараз ви почекаєте п'ять хвилин, отримаєте вирок суду. Судовий розгляд закритий.
Ваша честь, дозвольте, мені не зрозуміло щодо заперечень. Вот так вот убегают. Это все так? Заперечення?